Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні запечемо в духовці картоплю з ковбасою. Для цього нарізаємо шматками картоплю. Додаємо порізані помідори та кусочками ковбасу. Всипаємо суху зелень та мелену паприку. Солимо. Додаємо сметану або майонез. Добре перемішуємо і викладаємо у форму для запікання. Вкриваємо фольгою і запікаємо тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Посипаємо натертим твердим сиром і ставимо ще запікатися на десять хвилин. Щоб підтримати наш канал і український контент в цілому, підпишіться, поставте вподобайку, залиште коментар та поширте. Хай смакує!